Коли у блогера, який живе в Америці, закінчується тема, починається криза жанру, він відправляється в американський супермаркет. Звісно, я жартую. Насправді сьогодні мені треба трошечки затаритися, а мені потрібно небагато. Це переважно продукти на сніданки, яйця, сметана, зелень, хліб, овочі, йогурти. Тому пропоную відвідати супермаркет, який називається Ralph's. А якщо ви живете в іншій частині Каліфорнії або в іншому штаті, то такий аналог – це Safeway. Вони всередині абсолютно ідентичні. Ну а потім ще завітаємо з вами в місцеве Ля Сільпо під назвою Whole Foods. Покажу, наскільки відрізняються там ціни. Тож, якщо цікаво, погнали! Отже, друзі, супермаркетів в Америці багато. Є різні мережі, в них різні продукти, різні ціни. Ми їздимо в той же Ralph's за фруктами переважно, яйця там можна нормальні органічні купити. Якщо нам потрібно якісне м'ясо, ми переважно їздимо в Costco, це такий оптовий супермаркет. Друзі, 2 кілограми ось таких крутих стейків $48. У мене є друг, який працює в ресторані, і він говорить, що в Costco топове м'ясо, і ми також часто беремо і на стейки, і свинину на шашлик, і воно тут дійсно хороше. А якщо там якісь соуси, консервація, піца, наприклад, заморожена, то я відправляюсь в Trader Joe's, дуже люблю цей супермаркет. Серйозна відмінність американських супермаркетів від наших, тут ви не побачите камер схову, тобто ви заходите і їх там нема. А як же пакети з іншого супермаркету, запитаєте ви? Ну, насправді всі пересуваються на автівках. Якщо ви навіть заїхали до цього в якийсь інший супермаркет, ви просто залишаєте свої пакети в багажнику і йдете в інший магазин. Знову ж наголошую, що Лос-Анджелес – це велика агломерація, тут живе майже 18 мільйонів людей, це 88 маленьких містечок, і без машини тут дуже і дуже важко. Потрібно вміти водити і потрібно мати машину, тому що без неї тут буквально як без ніг. Друзі, ну хочу порадити, де можна дешево зняти тачку в Лос-Анджелесі, тим паче українців. Компанія називається Major Rentals LA, власник українець, в автопарку понад 200 машин на будь-яку кишеню і будь-який смак. Такий Ford Fiesta ви можете орендувати усього за $250 на тиждень. Альфа Ромео це буде вам коштувати $700 на тиждень. Якщо ви захочете зняти оцю кльову червону Chevy Camaro, то це вам обійдеться 500 баксів на тиждень. Або ось такий кльовий Ford Mustang ви можете орендувати за $1000 на тиждень або $3000 на місяць. Ну і звісно, по промокоду «Українка в США» знижка 20%. Нагадаю, що в цю ціну вже входить страховка, платні дороги, нема обмеження по пробігу. Друзі, відтепер в Major Rentals LA можна орендувати не тільки тачки по вигідним цінам, а також таку круту міні-яхту усього за $250 за годину. Мінімум 3 години треба брати. А ще з'явилась крута можливість за $150 на годину в Лос-Анджелесі зняти ось такі прикольні водяні мотоцикли.
Тому влітку буде кайфово, тому теж звертайтеся, знаєте куди. Отже, друзі, вітаю вас в американському супермаркеті. В принципі, супермаркет як супермаркет <laughs> не сильно відрізняється від наших. Тут є organic їжа і є не organic, тобто organic – це та, яка типу вирощена без хімікатів. І от зараз подивимося, скільки коштує organic авокадо. $1.99. Мені, до речі, потрібно, я беру. Аби зелень залишалася свіжою, тут їй роблять ось такі душ, але, наскільки я пам'ятаю, я була в Україні останній раз 3 роки назад, в Україні таке теж є. І давайте подивимось, скільки коштує зелень тут у Ральфсі. Cilantro – це у нас кінза. Ось такий bunch, пучок коштує 89 центів. Кріп – $1.99, а зелена цибулька 89 центів за ось такий от пучочок. В Ральфсі, Вонсі, Таргеті, Сейфвеях зазвичай всередині є свій Starbucks. Насправді це дуже зручно, тому що якщо ти їдеш в магазин і тобі раптом захотілося кави, можна от замовити каву, потім піти взяти якісь продукти, затаритись, що тобі потрібно, повернутися, твоя кава вже готова. Органічні помідорки дуже смачні, на ось таких от гілочках 3,99, ось така упаковка, і я їх беру. Американці — це про все нарізане в супермаркеті. Для тих, хто не любить плакати, різати цибулю, за 2,99 можна купити або червону, або звичайну. Тут нема круглих цін. Тобто я маю на увазі, тут майже нема цін, там де 2-3 долари, є $1.99, 3,99. Це чисто такий психологічний трюк. Ви бачите не 2 долари, а $1.99. І вони цим користуються. Он дивіться, ще для максимально лінивих це ready to heat soup. Це просто суп, ти виливаєш його в тарілку глибоку і підігріваєш. Томатний суп, але знову ж таки, самі розумієте, нічого там суперкорисного немає. І щодо калорій, от у цьому контейнері 500 калорій, тому що, наскільки я розумію, тут дуже багато цукру. Так, 28 грам цукру. Моцарелла, моцарелла. О, дивіться, навіть smoked моцарелла така є 3,99. Є звичайна slice моцарелла, теж для лінивих. Щоб ви розуміли, тут багато чого продається вже порізаного. 3,99, це у нас сьогодні по знижці, так, 5,99. Сир Брі Президент 9,99. Груші у нас коштують 2,49 за пів кілограма. І, до речі, так, в американських супермаркетах ви не знайдете кілограми. І Америка, М'янма і ще одна країна, це єдині, по-моєму, три країни в світі, які мають іншу систему виміру. Тому тут галони замість літрів і паунди замість кілограмів. В паунді, по-моєму, 450 грам, але я рахую, що pound – це пів кілограма. Тому тут десь пів кілограма груш у нас буде 2,49. Так, пів кілограма бананів у нас буде коштувати 69 центів. До речі, це у нас які банани? Мексиканські. Подивіться, що можна знайти в Ральфсі. Ukrainian bread 2,99. Сметанка у нас коштує 2,19. Отака от маленька.
І така велика коштує 2,99. Якісь нові чіпси, ніколи таких не бачила. Кубанський сендвіч. Прикольно. Але не буду брати, тому що це не корисно. Молоко, звичайно, продають, як бачите, в галонах. І теж є різні ціни, теж органічне, неорганічне, он збагачено вітаміном Д, 8,99 галон, але є і дешевші варіанти, де я тут бачила 3,99, ось такий галон молока. Італійська мортадела. Скільки коштує? 8,49. Ну, насправді, за оці 8 <laughs> шматочків це дороговато. Друзі, що дійсно не рекомендую брати в Ральфсі, так це солодощі. Реально не смачно. Єдине, що тут можна брати, це чизкейк з Cheesecake Factory. А якщо дуже смачний десерт хочеться вам взяти, то краще сходити в Whole Foods. Ну, дійсно, воно виглядає дуже красиво, але там стільки цукру, що просто целюліт буде вилазити тільки від одного погляду на ці солодощі. Друзі, сподіваюся, веганів серед нас нема. Жартую, насправді дуже поважаю вибір не їсти м'ясо. Сама дуже хочу до цього прийти, але поки не вийшло. А от зараз подивимося на ціни на м'ясо тут в Ральфсі. Курячі стегна, наче cage free, це означає, що курочка не сиділа в клітці. Ну, спробуємо повірити, без антибіотиків, 6,99 за пів кілограма, тобто тут у нас майже трошечки більше кілограму, 14 доларів. До речі, ще ні разу не купувала в Америці готовий фарш, 21,99, 100% м'ясо. Обіцяю, що у нас тут стейк Нью-Йорк буде коштувати 10,91. Ну що, українці, давайте подивимося, скільки коштує свинина в цьому супермаркеті. 3,99 за пів кілограма, тобто цей шмат 37,47. А якщо ми беремо такі от на відбивнушки, наприклад, то це у нас буде 27,05 і 6,99 за пів кілограма. Так, друзі, хто любить снідати йогуртами, і люблю я. І ось така упаковка йогуртів коштує тут 5,99, але сьогодні по знижці 4,49. Беремо, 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 я не знаю який. Давайте малиновий. Яйця, знову ж таки, є різні ціни, в залежності від того, вони органічні або неорганічні, де курочка росла. Якщо у нас тут максимально класні, якісні яйця і великі, і вони випасалися курочки, то 10,99 за 12 штук. Якщо беремо щось простіше, ну хоча типу теж написано cage free, organic, 7,99. Ну, яйця по 10,99 я сенсу брати не бачу, тим паче, що от за 4,19 я вже їх брала. Тут нормальний такий, знаєте, червоний жовток, тому візьму ось такі нормальні яйця. А, друзі, знаєте, чим таке от унікальне ще цей Ральфс? Ми знаходимося неподалік від такого єврейського району, і тому тут навіть є відділ, де все кошерне. Тут можна знайти хліб кошерний, вино кошерне, м'ясо кошерне, і навіть у них окрема кулінарія, там і морквочка, якісь салатики, курочка, теж все кошерне. До речі, на що я реально жаліюся в американських супермаркетах, це відсутність нормального чаю. А так, он Ліптон, 50 пакетиків 4,99. Ось такий галон апельсинового соку 3,99, сьогодні по знижці 3,79. Ну, знову, бачите, ці 99, 99, 2,79, 3,69, 4,99. Ну, звучить же ж менше, ніж 5, правильно? А, друзі, плюс Каліфорнія в тому, що купувати тут що кавун, що диню, в принципі, можна в будь-яку пору року, і ти не отруєшся оцими хімікатами. Ось такий от великий кавун. Написано, що він без насіння, 5,69. Картопелька $1.99 у нас за пів кілограма. Так, отже, купила, в принципі, небагато. Це у нас яєчка, сир брі, помідорки, йогурт, груша, мортадела, що у нас тут ще зелень, авокадо і такий томатний суп про запас, щоб був в холодильнику про всяк випадок. Зараз дізнаємося, скільки це у нас буде коштувати. Так, отже, друзі, 56-55 я тільки що витратила, але насправді я не купляла нічого такого серйозного, я купила тільки такі товари, знаєте, для сніданку. Тому, в принципі, все одно, враховуючи американські зарплати, що тут мінімальна зарплата $16 на годину, все одно доволі дешеві ціни, як по мені. Напишіть, що думаєте з цього приводу і які ціни зараз в Україні, тому що я чула, що вони дуже-дуже підросли. Так, друзі, зараз приїхала в Whole Foods, дуже люблю цей супермаркет, там дійсно дуже якісні товари, але ціни також трошечки вищі, це типу нашого Ля Сільпо, як я вже говорила, і я там планую купити дуже смачний хліб. Я в Україні любила хліб, який називається «Сонечко», і отут є аналог нашого «Сонечка», цей хліб темний з зернятками, зараз там його куплю. Дуже відрізняються товари, продукти, все красивіше, але і ціни дорожчі. Пам'ятаєте, сілантро ми там купили за 99 центів пучок, а тут $1.49. Але подивіться, які помідорчики в Whole Foods красиві, органічні, 2,99 за пів кіло, ось такі на гілочках. Ось авокадо, до речі, щоб ви розуміли також, ми там купували, по-моєму, за $1.99, тут 2,19 органічне авокадо. Ну, загалом, якщо чесно, тут прям, ну, дуже відрізняється і атмосфера в супермаркеті, і, звісно, і вибір. Отут прям хочеться купити все. Якщо в такому звичайному супермаркеті я просто заходжу, беру те, що мені потрібно, йду далі, то тут можна просто ходити, насолоджуватися тим, як тут красиво. До речі, тут навіть є цілий відділ Vegan і Vegetarian Options. Тут є навіть сир. Друзі, сир, в якому нема молока. Коштує він 6,29. І навіть по вибору м'яса, подивіться, pound 20,99, ось такий красивезний стейк. Ну і, в принципі, навіть якщо ми беремо котлетку, то тут 7,49 pound. Ось такі класні є New York Strip по $17 за штуку. Ну, цей стейк хочеться прямо так сирим з'їсти, а той, ну, таке, я б ще подумала.
Органічні яйця, такі ж як в Ральфсі, 10,49. А бачите, абсолютно така ж упаковка, тобто, в принципі, в Ральфсі, як я і говорила, можна знайти доволі якісні товари. Отже, друзі, мій улюблений хліб в цьому Whole Foods, або ось такий от з pumpkin ом, з насіннями pumpkin, господи, тиква, да, коштує 5,79, але це реально дуже-дуже смачний хліб. Що ще дуже смачне в Whole Foods, це паштет з трюфелем. 11,49, така от упаковочка, але це реально дуже-дуже от найсмачніший паштет, який я коли-небудь взагалі в своєму житті куштувала. Також в Whole Foods продається дуже багато готової їжі, і також ми, наприклад, живемо неподалік, якщо вдома немає чого їсти, можна вийти і купити. Тут можна і супчик купити, і якусь пюрешечку, і рис, і салатики, тобто все-все-все на вибір. І, до речі, у них дуже і дуже смачна піца у Whole Foods, продається слайсами, і слайс один коштує $12. Ого! А загалом 11,99 це у нас пів кілограма будь-якої їжі, яку ви тут набираєте. Тобто берете ось таку от коробочку маленьку або велику і що завгодно обираєте. Друзі, дуже смачні десерти в Whole Foods, але подивіться, отакий от маленький тортик коштує $30. Да? Тобто я там на $54 купила два пакети їжі, а тут маленький тортик коштує $30. Ну, але дійсно, якщо свято, якщо день народження, то краще купити один якісний, аніж багато того, що ми з вами бачили. До речі, я вважаю, що якщо ти йдеш на касу самообслуговування, у тебе має бути хоч якась знижка. 17,58 – це паштет і хліб у Whole Foods. А там я на $54 купила два пакети їжі. Тому, друзі, супермаркети в Америці, вони дуже різні і по якості, і по цінам, і по тому, що там продають. Хочете класно, смачно їсти, треба і заробляти більше, аби ходити у Whole Foods. Ось, а поки адаптуєтесь, то, звісно, можна інколи ходити в Whole Foods, але <laughs> загалом ходити в інші супермаркети. До речі, дуже також люблю супермаркет, який називається Jones. Там можна знайти багато українських товарів, в тому числі ми там знайшли, наприклад, квас монастирський, український в цьому магазині. Ну і, в принципі, якась сметанка, якийсь творог також можна там знайти. Тому, друзі, сподіваюся, що відео було цікавим та корисним. Якщо так, то поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на канал, якщо не підписані. Я не часто знімаю такого роду влоги. До речі, напишіть, як вам такий формат, тому що я більше концентруюсь на більш такі корисні, об'ємні інформації, пошук житла, роботи і так далі. Також інтерв'ю з різними українцями, які тут або нещодавно, або давно, представниками різних професій, але вирішила інколи розбавляти і таким контентом. Тому, якщо було цікаво, обов'язково про це напишіть. Ну і до зустрічі у нових відео. Усім bye-bye і не забуваємо донатити на ЗСУ.
Hypnotize. I control your mind, hypnotize.